Доктор Генрі Люміс, це Зора Беннет, наш спеціаліст у цій місії. Вибачте, що за місія? Це може бути медичним проривом, що врятує незліченну кількість життів, що походить від найбільших динозаврів на планеті. Боже мій. На щастя для нас, усі ці види існують в одному ізольованому місці. Готові на завтра?
Я можу гарантувати вам безпеку. Ну, більш-менш.
Більш-менш? Він з тобою?
Ми найкращі у тому, щоб возити людей в місця, де вони не мають бути.
Зробимо коло через Барбадос, оминувши державний патруль, хоча їх і не так багато.
Чому це?
Нема дурних іти туди, де ми будемо.
Цей острів був дослідницьким центром для оригінального парку юрського періоду.
Нам потрібно ДНК трьох найбільших динозаврів. Діставатимемо зразки з яєць? Ми могли би спробувати отримати його від батьків, але вони летючі матізи розміром з F-16.
Може, ми прискоримось?
Ці динозаври були надто небезпечні для парку. Тільки не кажи, що вони хижаки. Вони хижаки. Гірші з найгірших. Ми залишилися тут.
Дункане!
Ми прийшли в місце, якому не належимо. Виживання це гра вдовгу.
Та хто це в біса такі?
Вони допомагають мозазаврам. Захист території, переслідування, полювання.
Жодного доброго слова не прозвучало.